Чи безпечна вода зі столичних бюветів? Дослідження, які провела СЕС у січні, виявили перевищення жорсткості та вмісту аміаку у бюветних комплексах двох районів столиці. Що треба знати про воду, аби зберегти здоров'я, розкаже Альона Горяча.
Шість столичних бюветів, п'ять в Оболонському та один у Печерському районах у січні показали невідповідність санітарним нормам.
На жаль, в зв'язку з тим, що у нас деякі бюветні комплекси ще недостатньо обладнані системою фільтрами, вичерпали свій термін використання, а також за природних умов реєструємо перевищення по деяким показникам.
Підвищений рівень жорсткості та окиснюваності, вмісту кремнію та навіть аміаку – такі відхилення зафіксувала санепідслужба. Проте поспішають заспокоїти, ці перевищення виявлялися впродовж січня, і «Київводфонд» одразу ж проводив санітарно-профілактичні роботи. Показники на сайті СЕС з'являються як звіт.
Ми їх в кінці місяця вивішуємо спеціально, щоб люди вже не лякалися. От, тому ми на сьогоднішній день можна сказати, що бюветні комплекси, саме «Київводфонд», безпечні і якісні для використання.
Там уже, ну, как бы вода нормальная, там можно уже пить воду эту.
Причиною такого перевищення називають природні властивості води.
Это просто, значит, вода вот насыщена, какой-то период железом насыщена, каком-то там кремнием, допустим, превышение есть небольшое от норм, но это не есть критическим моментом.
За жорсткими нормативами столичної СЕС перевищення за цими показниками вважається відхиленням, тому у бюветах одразу ж проводять очистку відповідно до виявлених елементів. Проте для здоров'я такі показники не загрозливі.
В этом горизонте бывает отклонение там, значит, от этих норм, которые приняты, от Держсанпина. Но опять же, там промываем, ставим систему дочистки, фильтра дополнительные, тогда вода нормальная получается.
Перевищення даних показників не дає вживати цю воду в щоденному споживанні. Але таку ж воду споживають в деяких регіонах як лікувальну.
Кияни підтверджують, вода у бюветах з нібито перевищеними нормами ніколи не викликала нарікань.
Очень хорошая вода, чистая, свежая, вкусная.
Дело в том, что я и покупала в магазине воду, она не отличается, и я бы не сказала, что там она лучше, чем здесь. Ну, я не чувствовала, да, именно чтобы от воды хуже было.
У меня желудок и как индикатор работает. Если плохая вода, я уже сразу чувствую. Так что вот здесь вот никаких проблем нету.
Проте у санепідслужбі кажуть, у різних районах столиці вода має різну мікробіологію, тому перш ніж її вживати, слід обов'язково вивчити склад. Для когось вона може бути шкідливою, а для когось навпаки.
Ми раджимо перед споживанням водою визначити, вивчити споживачу спектр тих мікроелементів, які там знаходяться, порадитися з лікарем, і вживати можна дану воду з перевищеними деякими показниками, як і в лікарських цілях.
Альона Горяча, Євген Тур, телеканал «Київ».